Так, друзі, зараз хочу вам показати наші покупки. Сьогодні у нас субота, і з легкої <laughs> руки моєї мами, так сказати, ми вирішили пошопитись. Це була її ініціатива, і мені також перепало, <laughs> тому що я зараз у відпустці. От, і, ну, словом, отакий у нас сьогодні був дівочий день. Ми пошопилися. Є класний магазинчик, який представляє там різні товари, такі, знаєте, за невисокими цінами. І, в принципі, більш-менш нормальна якість. Ну, отже, мама собі купила. Я думаю, що такі магазинчики зараз в багатьох містах є. Ви розумієте, про що я. Так, ось такий, подивіться, класний халатик. Дуже гарненький. Тут ось з блискітками. Ну, це такий, знаєте, звичайний бавовняний халатик. Ціна його 360 гривень. На блискавці дуже класний. Я собі також хочу щось на кшталт цього, але на мене не було, на жаль, розміру. 360 гривень досить добра ціна за такий халатик. Так, наступне. Наступне це джинси. Так, покажу вам. Ось такі джинси. Звичайні, типу, донизу йдуть завужені. Ціна таких джинс 500 гривень. Звичайні такі собі джинсові штанці. Коротше, ми сьогодні досить вдало пошопилися. Так, також ось такі класні штани. Зараз вам покажу. Так, ось. Вони йдуть дуже гарного кольору, такого, як молочного. Це не простий беж, такий трішки, знаєте, якби, я навіть не знаю, як вам сказати, як пряжене молоко, навіть світліше. Також такі штанці за 500 гривень. Вийшли двоє штанів. Далі. Ось така футболочка. Приємний принт з такими квіточками. Дуже гарна якість. Є тут і стрейч, але є й бавовна. Так, ось так ось називається марка. 240 гривень всього.
Дуже приємно. Це все мамині речі я вам показую. Далі ось така футболочка з таким принтом. Мамі дуже сподобалась, біленька така футболочка 250 гривень. Так. І я їй запропонувала також за 250 гривень взяти ось таку футболку. Дуже вона мені сподобалась. Love is Love. Класна чорна, з отаким от надписом. І мені дуже подобається ось тут, що завернуті такі на рукавах манжетики. Так. Тому ще чорна така футболка. Отакі у нас покупки з одягу, так? Далі покажу вам ще. Білизна вже пішла. Ще нам дуже сподобався з мамою. І мама в мене такі речі дуже любить. Це домашній костюмчик. Його вартість 360 гривень. Ось так ось марка називається. Так. Подивіться, яка краса. Зараз покажу вам. Йога Тайм. Ось такі милі пандочки. І до них також йдуть ось такі лосинчики. Неймовірно гарна якість з кишенею, так? І ось такі штанці. 360 гривень. Ну, а далі я вам покажу бюстгальтери. Для мене, на жаль, це розкіш купити такі бюстгальтери, тому що в мене досить об'ємна форма грудей, і мені за більш дорожчою ціною доводиться купувати. От, а мама ось на невеличкий розмір має, і ось сьогодні вона купила, подивіться, який гарний, ніжний, кружевний за 250 гривень всього. Симпатичний такий бюстгальтер. Так, далі ось такий ось для літа з ось підкладочкою такою, так, з невеличким поролоном. Всього 180 гривень. Подивіться, також дуже мережево гарне. Ну, нічим не гірше за ті, що купую я собі, просто що у мене набагато більший розмір. І ось такий ще рожевий, ніжно-блідно-рожевий, такий красивий також колір. Ось такі бюстгальтери.
Так. Також я їй порадила купити ще ось такий бюстгальтер, він 200 гривень коштує. Він іде бавовняний, дуже добре тянеться. Здається, на перший погляд, що він ніби здоровий, такий великий, да? Але як насправді надіти, щоб було комфортно, дуже гарні ось ці шлеєчки. Також поролончик можна витягнути, якщо немає такої необхідності. Ось, подивіться, занотуйте собі, можливо, побачите десь такий бренд. Ну, там називається Комфорт, по-моєму, А Комфорт. Тому дуже класна річ. Отак ходити на повсякдень. На мене, на жаль, також <laughs> дуже важко знайти. <clears throat> Ну, але мамі ось запропонувала. Ну, звичайно, що ми купили трусики. Такі звичайні, ось 70 гривень, дуже приємна якість. І ось такого кольору. Також люблю такий колір, ці вже 120. Тут така утяжечка. Ну, коротше, мені сподобалося. Дуже симпатичні. Ну і, мабуть, тільки самих шкарпеток ми накупляли <laughs> на гривнів із 300, тому що у нас у Маркуша геть якось обносився з тими шкарпетками. І ми як стали з мамою вибирати, тож не вибирали ось такі. Взяли аж три пари різних. Такі ось шкарпеточки, так. Далі взяли ось чорненькі з таким коротеньким манжетом. Ну, ось також досить яскраві, літні. Так, це вже взяли міланці також. І ось такі з сердечком. А це взяли собі. Мені дуже сподобались ось такі звичайні. Вони такого приємного кольору. Так, і ось гарна тут кайомочка ось ця. Так. Далі мама собі захватила вже такі. І мені ось дуже сподобалися ось ці чорні. Їх дуже класно носити буде під кросівки. І от зверху, ніби дивіться, все звичайне собі, да, чорний манжетик такий, тобто нічого не видно. Але коли роззутися, то досить така симпатична ось ця полосочка буде всередині. Мені сподобались. Вони одненькі там такі були, тому я взяла. Так, в принципі, по цьому магазинчику це все. Ну, скільки всього купили добра. І дійсно, що ну, носити щось потрібно, а вже обносилася, особливо мама. В неї взагалі нічого таке, ну, якось останнім часом нічого не купувала, тому Для неї це дуже актуально. Але не обійшлося і для мене. Я теж не без покупок. Мені також сьогодні дещо цікаве прикупили. Зараз покажу, що. Отже, мамі ми підібрали ось такі класні шльопанці. Це шкіряні. Мені сподобалась ця модель тим, що в неї є ось чорна підошва і така досить приємного кольору, бежево-сірого. Сама ось основа. Приємно вони ось виглядають отут на згибі. Коротше кажучи, на ножці дуже гарно виглядають. Там було в двох кольорах, в трьох навіть, ось такі сірі, блакитні і чорні. Я вам покажу, я маму сфотографувала в чорних і ось таких. Ну, ми все-таки вирішили зупинитися на них. Дуже класна модель. І, звичайно, не обійшлося і без мене. Ось також модель називається Сабіна. Це 41 розмір, натуральна шкіра. Мої коштують дорожче, мої коштують 1000 гривень. От. Ну, вони, звичайно, не такі, можливо, елегантні, але на мої ноги, як то кажуть, що маємо, те маємо, мені аби було зручно. Ну і, в принципі, те, що це вже шкіра, також само за себе говорить. Дуже зручні. Я задоволена цій покупці, тому що, ну, шльопанці для мене лишніми не будуть. Зручна тут така підошва, невисока, і сам захват такий, досить широка смужка шкіри, яка буде тримати ніжку. Тому ось такі ще в мене покупки, але це ще не все. Мені ще дуже треба була сумка. Саме ось така невеличка сумка, ну як сказати, невеличка, щоб через плече, щоб це було зручно. Тому що купили ми ось таку сумку для мене. Вона коштує 600, за 600 гривень нам її, по-моєму, віддали. Це еко-шкіра. Обіцяли, що буде досить добре носитися. Є два види ременів. Ось такий коротенький та ось такий ось продовгуватий. Ну, власне, що мене більше цікавило, тому що я дуже люблю носити сумки на бік. А ось із таких маленьких сумочок, то в мене вже, ну, будемо казати, зносилися. Такий досить об'ємний всередині ось такий відділ, також є збоку. М'якесенька така ця екошкіра. Я дуже задоволена цій покупці, нічого зайвого в ній немає. Вона чудово пасуватиме до ось цих моїх шльопанців. Я дуже задоволена, друзі, щоб ви розуміли, тому що хотіла собі саме ось чорні якісь шкіряні шльопанці. Мама, звичайно, також взяла собі дуже класні, мені прям подобається страшне. Але я ж кажу, я для своєї ноги вибирала щось таке, що мені дійсно <laughs> буде комфортно і зручно. Ну і сумкою також задоволена. Із не одягу взяла для себе ось таких ось два воска. Віск для депіляції, віск з азуленом. Він саме для жорсткого волосся, так як мені сказала продавчиня. 100 мл, він 85 гривень коштує, а цей ось звичайний віск, взяла ріденький, прозорий, 65 гривень. І також в цьому відділі купила ще ось три капсулки на пробу. Дуже мені сподобались капсули, які я купляла попередній раз, я вам якось у влогах показувала. Це вже марка Eclipse, по-моєму, чи Ellipse, якось так називається. Вона більш дорожча. Тут одна капсулка 13 з копійками коштує. Для фарбованого, для посічених кінчиків та для чорного волосся, для темного волосся. Взяла на пробу три ось таких капсулки. Ну і ще мені сьогодні на маминій роботі мені презентували ось такий каталог Фармасі, познайомитись. Я в дівчаток огляди періодично дивлюся, тому з радістю погортаю цей каталог. Можливо, щось собі замовлю. Тому така також досить <laughs> приємна річ в цих покупках. Люблю погортати каталоги. Ну і те, за чим ми прийшли, це вже, правда, було в кредит, але я вам розкажу по ціні. Ми взяли мамі новий телефон, телефон Redmi Note 11. Я маркою Redmi задоволена цілком і повністю. У мене був телефон Redmi. <clears throat> Ось це мій малюк, на який я знімала всі свої влоги. Тут поліуретанова пленка на ньому наклеєна. Ось такий чохол, сам він красивого такого кольору. Це чохол. Його. Мені дуже подобаються чохли з такою штучкою, це завжди зручно тримати. Ось, це Redmi Note 8T. Це чудовий дуже сподобався цей телефон, враховуючи те, що він коштував років 3 назад, мабуть, 3500, ну, тобто це недорога ціна.
Мені варіант.
Цей наразі коштує вже 5999. Ну, в принципі, тобто це досить непогана ціна. І я таки підійшла до продавця і запитую: скажіть, будь ласка, то у мами був Samsung, він уже просто в жахливому стані.
По-перше, сам екран уже побитий, його треба ремонтувати. По-друге, ну, взагалі побитий страшно просто. Це не захисне скло, це сам екран. Тобто, подивіться, в якому стані цей телефон. Ну, про чохол я вже взагалі мовчу. Мама якось звикла до цих самсунгів, але от ми підійшли до стійки з телефонами, і я кажу: порадьте нам, будь ласка, от в такому діапазоні там, з 4 до 7 тисяч Samsung, що би ви порадили? А він такий зразу: як в такому діапазоні, то я вам раджу все-таки ось Redmi подивитися, це досить достойна така марка. Я не пручалася, тому що у мене був Redmi, <laughs> мій старенький Redmi. Зараз ним буде користуватися або Міланка, або Марк, побачимо. 11-й, ну, його найбільше мені якось порекомендували, тому я, не роздумуючи, взяла, тим паче ціна нам абсолютно підходить. Так, ось так він виглядає, нічого такого особливого в ньому, да? Ну, так ззовні, да? Звичайний собі телефон. Пам'ять тут 4 ГБ, внутрішня 64, щось там на карті, мабуть, <laughs> коротше кажучи, є в комплекті ось такий ось прозорий силіконовий чохол, але такі чохли не підійдуть, якщо ви будете клеїти скло на екран телефона, тому що він ось цей край буде його весь час піддирати. Тому ну, про чохол треба подбати, але так як ми робили поліуретанову пленочку із лазерним якимось там світлом, воно коштує 500 гривень ще зверху, тому ну, в такому випадку цей чохол підійде. Далі, яка перевага іще цього телефона, що тут 33 амперний сам ось цей блочок. Зазвичай в телефонах зараз продається лише ось кабель, а блок ви вже самі купуєте. А цей, ну, тобто краще користуватися дійсно ось саме рідним цим блочком, або він має бути, ну, принаймні 1000 гривень, так як сказав мені продавець, що 1000 гривень нормальний такий блочок коштує. Бо я колись собі за 280 взяла, і він мені аж нічого не заряджав. Так, зараз будемо розбиратися з маминим телефоном. І це ще не все. Ми ще взяли і нашій бабусі <laughs> також телефон. Це ось така звичайна Nokia 6310, як в приколі, знаєте. Але бабусі також має бути телефон, адже вона, ну, іноді там дозвонитися до неї, як він тут відкривається, чи до лікаря поїхала, чи як, чи що. Не знаю, як він відкривається.
Ось так ось він виглядає. Дуже миленький телефончик, якщо чесно сказати. Погляньте. Такий красунчик. Зараз поставимо, навіть можна фотографувати. І сама от модель в руці дуже виглядає приємно. Я б сама таким користувалася. Ну що, друзі, на цьому це всі мої покупки. Дякую вам за увагу і побачимося з вами скоро. До побачення!